Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями Петро, обходячи всі місця, прибув і до святих, що мешкали в Лідді. Там він знайшов одного чоловіка на ім'я Еней, що лежав на ліжку 8 років, він був розслаблений. Петро сказав до нього: «Енею, Ісус Христос тебе уздоровляє, встань і сам постели собі ліжко». І вмить той підвівся, і бачили його всі мешканці Лідди та Сарону, і навернулися до Господа. Була ж в Яффі одна учениця на ім'я Тавита, що в перекладі означає сарна, Дорка. Вона була повна добрих діл та милостині, що чинила. І сталося тими днями, що вона занедужала і вмерла. Обмили її і поклали в світлицю. А що Лідда є близько Яфи, учні, почувши, що Петро там, послали двох чоловіків з просьбою не полінуватися, прийти до них. Петро встав і пішов з ними. І як прийшов, вони повели його в світлицю, де всі вдови оточили його, плачучи і показуючи йому одежу, плащі, які робила для них сарна, коли вона була ще з ними. Велівши всім вийти з хати, Петро впав на коліна і почав молитися, і, обернувшись до тіла, мовив: «Тавіто, встань!» Вона ж відкрила очі і, побачивши Петра, сіла. Він подав їй руку і підвів її, і, прикликавши святих та вдів, поставив її живою. Довідали про це вся Яфа, і багато вірувало в Господа. Милості Твої, Господи, Твої воспіватиму з роду в рід, восказатиму від мирі відбудуєшся. Праведні преподобні Твої возрадуються. Вибрав Господь Сіона, зробив Сіона житло для себе.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Йоанна святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має п'ять притворів. В них лежала сила недужих, сліпих, кривих, сухих.
Як і чекали, коли зрушиться вода, бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав 38 років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Немає нікого, пане, хто б мене спустив в купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік, взяв своє ложе і почав ходити, а був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав, та що субота, не личить тобі носити ложе. Той відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його: «Хто той, що сказав тобі: візьми твоє ложе і ходи?» Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус з ним в натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його в храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не гріши ж більше, щоб ще гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В Єрусалимі була овеча купіль, і тій овечій купілі було п'ять притворів. В них лежала сила недужих, сліпих, кривих, сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду. І хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Зверніть увагу у ті останні слова: хоч би яка була його недуга. Тобто люба хвороба.
І далі нам Євангеліє розповідає, що був там чоловік, який не здужав 38 років. І побачив його Ісус Христос, до нього Ісус підійшов, запитується: «Бажаєш видужати?» Той йому відповідає: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода. Бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». І так він ніяк не міг досягнути своєї мети, своєї цілі, тому що був занадто хворий, засильно хворий. Оздоровлювались менше хворі, а він був більше хворий, він не міг з того скористати. Ми з вами маємо оцю овечу купіль, місце милосердя. Але оце милосердя, воно йде тільки від того ангела. Отой ангел милосердний, який час від часу входив у воду і зрушував цю воду. Але люди, які там знаходились, тобто хворі, між ними не було милосердя, тому що кожен був сам за себе. І тому, дорогі в Христі, оздоровлювалися сильніші. Ті, що слабші були, для них неможливо було оздоровитись. А ті, що були не дуже такі хворі, не оздоровлювалися. Ті, що на ногах були, ті, що могли самі собі якось дати раду. Але той, хто залежав від інших, від іншої опіки, сам від себе не залежав, то він не міг скористати. Тобто оця овеча купіль, незважаючи на це, що це дім милосердя, але користали ті, що були сильніші, мали краще здоров'я, не були такі хворі, вони користали. І тому Ісус підійшов до такої людини, яка не могла скористати, яка хворіла 38 років. Ісус йому допоміг.
Якби не Ісус, він би ніколи не скористався, він би не оздоровився. Дорогі в Христі, оця овеча купіль, вона була одна в Єрусалимі. Але Ісус діє повсюди. Ісус оздоровлює повсюди. Ми можемо побачити різні дії Ісуса Христа в різний спосіб. Від людини залежить тільки вибрати спосіб оздоровлення, який для неї є кращий. Є способи оздоровлення, які ми маємо тут в Україні, Зарваниця, чи Страдч, чи інші місця. Це є одна форма тої овечої купелі. І там Ісус оздоровлює. Є інші види оздоровлення. Таким оздоровленням є літургія, на якій ми зараз знаходимося. І тут Ісус оздоровлює. Такою овечою купіллю є святе причастя. Такою овечою купіллю є сповідь. Такою овечою купіллю є читання Святого Письма. І навіть через читання Святого Письма можна оздоровитись. Залежно, хто який намір має, з яким наміром людина підходить до Ісуса Христа і просить. Тобто, якщо в Єрусалимі була одна овеча купіль, то завдяки Ісусові їх є дуже багато, і кожен може вибрати свою, яка для нього є найкраща. Але хочу ще так само звернути вашу увагу на кінець сьогоднішньої Євангелії. Коли в натовпі людей Ісус зайшов, побачив того чоловіка, який оздоровився, і до нього говорить: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб ще гірше тобі не сталося».
Той чоловік мав оздоровитись завдяки Ісусові Христові. Тому що мало відбутися чудо, Ісус зробив чудо, щоб через це чудо навернулися багато інших людей, які були свідками. Але Ісус не тільки оздоровлює фізичне тіло, але ще набагато краще це є оздоровлення душі. В даному випадку Ісус оздоровив отого хворого, спаралізованого і душу, і тіло. Бо не гріши більше, щоб ще гірше тобі не сталося. Мусимо застановитись, дорогі в Христі, яка форма отої овечої купелі нам потрібна. Чи ми вимагаємо оздоровлення душі, чи так само нам потрібне оздоровлення отого тіла? Що більше кому потрібне? Що є важливіше? Тим більше в наш час багато людей, які нас оточують, вони дійсно потребують тої овечої купелі. Багато ранених, багато покалічених, багато з них не бачать сенсу взагалі свого життя, існування навіть. І вони потребують Ісуса, який якраз і являється отою овечою купелю. Тобто кожен повинен знайти своє. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і людинолюбний. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.